двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня Православна церква України дозволила святкувати Різдво в останній місяць року. Якщо ж таке бажання висловлять настоятель та громада. Наша Ольга Нестерук поспілкувалась з архієреєм Православної церкви України, а також вірянами, і готова розповісти усі деталі.
Численні запити від вірян, а також дискусії щодо того, коли ж святкувати Різдво. Саме ці фактори і стали причиною такого рішення Православної церкви України.
В зв'язку з тим, що е, немало людей піднімають в соціальній мережі питання про святкування е, Різдва Христового двадцять п'ятого грудня разом із е, православними церквами. Е, І тому синод вивчав це питання і, і дозволив як моніторинг, як жителі релігійних громад Православної церкви України бажають святкувати Різдво Христове, тим громадам, які бажають святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня.
При цьому християни, які вирішать святкувати Різдво у грудні, повинні розуміти, що духовна підготовка до свята розпочнеться раніше.
Перед Різдвяний піст вони повинні починати з п'ятнадцятого або шістнадцятого листопада, щоб пройти належний піст. Бо просто тільки, щоб зібратися до, е, за стіл, з'їсти кутю і е, випити сто грам горілки, це не є святкування Різдва.
Виважено до цього питання повинні віднестись і самі священнослужителі, що повідомлятимуть вірянам про можливі зміни.
Більшість все-таки людей, значна більшість категорично проти. І тут Москва не має ніякого відношення до святкування сьомого січня. Це ми дали їм святкування Різдва, а не вони нам. Вони в нас взяли християнство і хрещенську купіль, а не ми в них. Якщо буде якась значна частина проти, більшість проти, безперечно, цього не можна бути, тому що інакше це приведе до розділення громад.
Коли ж святкувати Різдво, розділились і думки гостей та жителів Прикарпаття.
Сьомого завжди відзначали.
Ми не місцеві.
Але чи перейшли би на двадцять п'яте грудня, якщо б більшість перейшла і, в принципі, так прийнято?
Ну,
Ну, я думаю, я не, я не знаю.
немає такої. У нас там відмічали в Маріуполі з сьомого січня завжди. Ну, а так, що двадцять п'яте, що сьоме. І великої різниці я не бачу в цьому.
двадцять п'ятого числа.
Чому?
Хочу святкувати разом з Європою, разом з світом, щоб відійти вже від цієї Москови, Московії, бо вже просто...
двадцять п'ятого грудня. Тому що вся Європа і більшість світу святкує двадцять п'ятого. Так що ми з часом перейдемо всі на це свято.
Громади мають прийняти рішення щодо святкування до середини листопада, а все через передріздвяний піст.